Вітаємо! Це програма «Об'єктив історії»
З вами Роман Васильєв
та Макар Туряниця.
Сьогоднішня тема – мова.
Є мова.
Є Україна.
Міжнародний день рідної мови запроваджено ЮНЕСКО з метою максимального збереження мов всіх народів планети та шанобливого ставлення до них. Уперше його відзначили у 2000 році і відтоді щорічно святкують 21 лютого. Ця дата бере свій початок ще із 1952 року, коли пакистанська влада проголосила офіційною і єдиною державною мовою урду. Проте нею розмовляло лише 3% населення. На сході країни, де всі говорили бенгальською, саме 21 лютого почалися масові протести, організовані студентами. Поліцейські жорстоко розганяли протести і навіть вбили кількох молодих людей. У пам'ять про тих, хто загинув у боротьбі за рідну мову, обрали цю символічну дату.
В Україні це свято існує з 2002 року, коли з метою зміцнення державотворчої функції української мови, сприяння вільному розвитку і використанню інших мов національних меншин України, президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Це свято є особливим для всіх нас, адже українська мова є найціннішим багатовіковим надбанням, душею нашого народу та його генетичним кодом. Протягом багатьох віків наші предки не лише відстоювали свободу рідної української землі, а й право на існування та визнання української мови. Сьогодні наша велична і милозвучна мова гордо лунає з вуст мільйонів людей. Тож головне завдання кожного українця – любити, берегти і збагачувати материнське слово.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить.
Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого.
Як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті.
Ми з нею відомі усюди, усе, що нам треба в ній, є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Народ наш, трудар наш і воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Ну що б здавалося слова, слова та й голос, більш нічого, і серце б'ється ожива, коли їх почує.
Освіта – це вид гігієни. Письмо з помилками – це те, що як невимиті руки чи зуби.
Слово то мудрость, мудрості промінь, слово то думка людська.
Рідна мова є важливим елементом культурної та національної свідомості людини. Вона не просто засіб спілкування, а історія народу, його світогляд.
Вона є найсильнішим інструментом збереження і розвитку нашого матеріального і духовного спадку.
Понад те, українська мова одна із найбільш вокальних та милозвучних у світі.
Вона є єдиною із найдревніших мов на нашому континенті і має чимало говірок.
Дякуємо за увагу! Це програма «Об'єктив історії»
З вами були Роман Васильєв
та Макар Туряниця.
До нових зустрічей!
Слава Україні!
Героям слава!
Рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови.